дві тисячі двадцять третій. Пізня осінь. На дзвіниці дах міняють. Вілія. Панорама Вілії. Дивіться, яка красота. І що вам скажу, панорама змінилася. Вон там вдалині, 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 вдалині. Бачите, що там вдалині? Вітрак. Навіть звідси видно, що дуже велике, велика штука. От. Дивно. Така тишина в селі. Ну, осінь, зимно. Вже так ближче до вечора. Кури, напевно, вже повтікали в курник. Півні не співають, кури не співають. Городи вже, бачите, майже всі виорані на зиму. Хто там озимину засіє, хто що вже зробив. Вже по городах справа вже пороблена. Народ займається там дрова, худоба. Ну, такі вже фактично зимові, зимові справи. Вон школа вілійська. А вон там, де видно, вон де голубий хрест, то курган. Щось так називають люди той горбок курган, та й все. Ну, то не курган, то в такому понятті, як, ну, могила там козацька чи, чи ще якась там старіших періодів. Просто так називають курган, та й все. От. А вон там ті горбаки, вон там, аж там, там, там над, на горизонті треті гори. А вон там, там вдалині, так якщо добре придивитися, бере, жовтіють берези, так і є, березина. Вот. Ну, зараз за деревами не видно, а так лівіше. Вон там, о, де, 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 де виорене поле, а по ліву сторону сосна. То окопи. Чогось так називають окопи. Ну, по суті діла, там немає ніяких окопів таких, ну, військових. Або окопи, або ще казали окописько. Чого так? Там просто ярок такий невеличкий є. Ну, але так в селі називають окопи. Всім до побачення, до нових зустрічей в ефірі. Ми їдемо додому. Вже зимнувато, все-таки зима починається.